Колега Мосійчук, вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять.
У мене депутатський запит і заява. Депутатський запит стосується, адресований Київському міському голові, стосується взяття під патронат Київською міською радою батальйону спеціального призначення «Азов». Поясню чому. Дуже багато киян воює реально в цьому батальйоні, в тому числі знамениті київські «Ультрас». Троє депутатів Київської міської ради є бійцями цього батальйону, в тому числі я, заступником командира. Це запит і, власне, стосовно заяви. Тут про біженців говорили, то хотів би, щоб цей запит був направлений в тому числі на розгляд комісії, яку я сьогодні очолив, в зв'язку з тим, що маємо, як люди, які воюємо на Сході, безпосередньо позицію стосовно біженців. І вона полягає в тому, що вважаємо, що біженцями з тих регіонів, мається на увазі Луганськ, Донецьк, можна визнавати виключно е, дружин і дітей тих, хто воює за єдність країни, а також представників української інтелігенції, громадських організацій, політичних партій, які протягом двадцяти п'яти років відстоювали українську державність на цих землях. А інші нехай воюють, а то здорові чоловіки до Києва їдуть і шукають тут житло, роботу, ображають киян. Дякую.
Дякую. Єдине уточнення про е, запит про створення е, патронатної опіки над батальйоном. Сама ідея, ну, я сам її підтримую. Єдине запит до кого? Тобто, щоб київський міський голова створив цю патронатну службу. Зрозуміло, дякую.